Вітаю вас! Традиційно щопонеділка в медіа-центрі обласної військової адміністрації ми підбиваємо підсумки тижня. Тож, яким він видався на надзвичайні події в нашій області, далі докладніше. Протягом тижня, що минув, підрозділами Де Ес Ен Ес для ліквідації надзвичайних подій здійснено двісті сорок один виїзд, з яких на пожежі шістдесят чотири, на лінію сто один надходило сім хибних повідомлень. Надзвичайники двадцять чотири рази виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Однією із актуальніших тем на сьогодні є вода. Вінничани масово прямують на відпочинок поблизу водойм, однак ці місця нерідко є необладнаними для купання. Лише за перший місяць літа зареєстровано двадцять випадків на водних об'єктах, під час яких загинуло шістнадцять осіб, серед яких троє діти. Найменший малюк дві тисячі двадцять другого року народження. Рятувальникам вдалося врятувати чотири людини. Скільки б ми не наголошували та не застерігали, що ігнорувати правила безпеки на воді не можна, а віз і нині там. Сьогодні вінницькі водолази-рятувальники проводять пошукові роботи на затопленому кар'єрі в селі Черепашинці, де, за попередніми даними, зникла молода жінка. Багатьом смертям можна було б запобігти, якби люди, передусім батьки, не легковажили небезпеками, які чекають на них та їхніх дітей біля води. Купатися в необладнаних місцях та залишати дітей без нагляду заборонено. Тож рятувальники закликають дотримуватися людей правил безпеки. Зокрема, відпочивати необхідно і купатися лише у спеціально обладнаних пляжах та не залишати дітей без нагляду біля води, а також не дозволяти їм самостійно відвідувати ставки та річки. А ще закликаємо людей не плавати наодинці, ніколи не пірнати в незнайомих місцях та не заходити у воду в стані алкогольного сп'яніння. Надзвичайники нагадують, що відпочиваючи на воді, треба пам'ятати про безпеку. Першою умовою безпечного відпочинку на воді є вміння плавати. Людина, яка добре плаває, почуває себе на воді спокійно, упевнено і у випадку необхідності може надати допомогу тому, хто потрапив в біду. Але навіть той, хто добре плаває, повинен постійно бути обережним, дисциплінованим і суворо дотримуватися правил поведінки на воді. Адже це є запорукою безпеки вашого життя та життя ваших дітей, а також отримання задоволення від відпочинку. А ще необхідно звернути особливу увагу на роз'яснювальну роботу з дітьми вдома.
Пам'ятайте, вода, як і вогонь, не пробачає помилок. За тиждень в області зареєстровано п'ятдесят дві пожежі, на яких травмовано двоє людей. Завдяки оперативним і злагодженим діям підрозділів Де Ес Ен Ес Вінниччини вдалося врятувати від полум'я дев'ять будівель та одну одиницю автотракторної техніки. Рятувальники Вінниччини вкотре застерігають громадян дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Бережіть своє життя та здоров'я, а також роками нажите майно від вогню. А ще не забувайте, що під час пожежонебезпечного періоду, а він наразі в активному розпалі, різко збільшується кількість загорянь на відкритих територіях. Недбало кинутий недопалок чи сірник на траву може стати причиною масштабної пожежі в екосистемах області. Пам'ятайте, що ті, хто провокують такі загоряння, можуть бути притягнені до адміністративної, а в окремих випадках й до кримінальної відповідальності. Бережіть себе та своїх рідних, наближаємо нашу перемогу разом.